Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну що, наступне відео, і вже по традиції, можна так сказати, на початку цього хочу вам подякувати за всі добрі коментарі, за все, що ви мені написали гарного, за гарне добре побажання і взагалі за те, що вірите в мене, пишете, що я тут також, хоч і на невеличкій ділянці, але зможу зробити досить красивий, різнобарвний і гарний сад. <laughs> Кілька коментарів написали навіть про озеро, ну я думаю, тут воно однозначно не поміститься, хіба що може таке маленьке, знаєте, пластикове. Будемо бачити. Хто знає, що в мене за ідеї виникнуть на наступний рік, наприклад. 8 годин ранку, і поки в нас немає дощу, тому що зараз дощ кожен день, і ось сьогодні з обіду знову стоїть 100% дощу, то я вийшла і хочу щось посадити, розпочати саджати свій город. Ту ділянку, яку я розчистила, ось позаду мене, вже я трішечки виставила свої рослини, що я хочу посадити, спробую посадити зараз їх. Заодно буду дивитися, як на цьому місці ростуть овочеві, щоб на наступний рік, наприклад, знати, саджати тут або шукати якусь іншу діляночку для цих овочевих, щоб я висаджу помідорчики, висаджу огірочки, висаджу цукіні. Я впевнена, що вони ще встигнуть плодоносити. Висаджу весь перець, і гіркий, і солодкий. В перший раз, коли їх висаджуєш поруч, вони не перезапилюються. Я вже перевіряла на дачі, було в мене навіть відео і такий експеримент, поруч саджала. Це якщо ми будемо збирати з солодкого перцю, який ріс поруч з гірким насіння, то ось наступне покоління, воно вже може гірчити. А саме той перець, який зав'яжеться зараз, він гірчинку не дасть, тому буду висаджувати. Також висаджу кущики селери, зараз вам поближче покажу, також селера ще встигне нарости і листочки віддати. Я потім або посушу, або заморожу, і також буду використовувати на консервацію, тому що вже ж планую в цьому році ще поконсервувати. Хочу і огірочки ще закрити в кетчупі, і кабачки, і також хочу закрити помідорчики, ну обов'язково буду закривати борщову заправку. Так, для неї мені потрібно буде все купити, але я все одно буду її закривати, тому що це дуже смачна і зручна страва. Також дуже ми гарно оцінили в цьому році, показувала вам розсольник консервований в банці. Також дуже класний варіант, дуже швидкий, дуже смачний, класний. Якщо вам цікаво, ну я швидше за все додам посилання на ці відео під цим відео, і ви заходьте, дивіться, тому що в мене є великий плейлист і рецепти з Польщі, і рецепти з України. Тому, я думаю, може щось вам буде цікаве і щось стане в нагоді.
І ось, хоча в нас ідуть цілий день дощі, кожен день, на вулиці досить тепло. Вдягла світерок, але бачу, що потрібно йти змінювати на футболку, тому що досить тепло, особливо коли буду працювати. Питали, який тут ґрунт, ось те, що я викопувала коріння, ну, а вже ще не саджала, не копала, не знаю, але те, що викопувала коріння, мені здається, що досить пухкий, тому що коли під маленький парканчик копали біля будинку, перед будинком, точніше, то там взагалі дуже-дуже щільний ґрунт, і чоловік навіть казав, що швидше за все доведеться нам купляти землю і сюди завозити. Не знаю, я копала, ось досить легкий, мені здається, такий піщаний, ну, доданий пісочок, наскільки він поживний, будемо бачити. Але, а вже ж зараз буду додавати поживні речовини в лунку, тому що який тут ґрунт, не знаю, ще раз повторюся, і як себе будуть почувати овочеві на такому ґрунту, і взагалі будь-які рослини також не знаю, але, в принципі, мені здається, що щось поживне потрібно обов'язково додати. Ну, я маю ось таке добриво, написано універсальний, 100% навоз, органічний, він пахне курячим послідом. Я думаю, що, може, він тут і є в складі. Дуже багата така таблиця, що він має в своєму складі, дуже корисні. І взагалі ось ця марка Біопон мені подобається. В Україні, якщо пам'ятаєте, хто мене дивився, то я цієї марки дуже рекомендувала добриво для лохини. Класне добриво, користувалася ним не один рік, ну, врожай був шикарний. І також дякую вам за підказочки з приводу слимаків. Так, я ось добриво купила, а про слимаків не подумала, нічого поки що не придбала. Ну, я не знала, що <laughs> такі здоровенні слимаки тут можуть бути. О, то обов'язково придбаю і розкладу навколо висаджених своїх рослинок, тому що бачу, стояли там в тіньочку в одному місці огірочки, то майже весь огірочок з'їдений, листочки дуже пошкоджені, тому обов'язково буду додавати гранули, а вже ж без цього ніяк. Ну, ось таким чином, що починаю працювати і трішечки буду вам показувати свою роботу.
Помідорчики високорослі в мене є, жовті грушоподібні і також волове серце ставлю під паркан, і до того ж паркану буду їх прив'язувати. А попереду буду ставити інші рослини, інші кущі. А ось такий помідорчик в мене є, він низькорослий, але я зробила помилку, що я його пропасинкувала, коли приїхала з України. Потрібно було його залишити не пасинкувати, коли низькорослі помідори. І тоді вони получаються більш кущові і не розвалюються. В мене трішечки він розвалився. І ось згадала, що в ящичку є в мене селера кілька штучок, то я також його сюди поставлю і потім цю селеру висаджу у відкритий ґрунт, щоб вже вона тут росла, і я думаю, ще зберу з неї врожаю трошки. Також перчик у мене є, є і гіркий, є і солодкий.
Назви не пам'ятаю. Мені здається, у мене взагалі суміш різних перців. І ось вже такі плоди є. І ось такий довгастий є, це також не гострий, це солодкий перець. Два сорти, значить, у мене солодкого перцю є. Якщо вирощувати у пляшках, точніше в закритій ємності, то потрібно їм брати більший об'єм. Непогано перці себе почувають, бачила не одне відео, що збирають гарні врожаї, але потрібно відро як мінімум 10-літрове, ну або горщик 10-літровий, щоб було багато і достатньо ґрунту, тоді вже і вони гарно себе почувають.
І будуть гарно наростати, і також плодоносити, зав'язувати велику кількість плодів. Ну і ось таким чином на цій діляночці я розставила свої рослини. Під паркан поставила точніше помідори високорослі, до паркана їх і підв'яжу. Там посадила з куточку два цукіні, тому що я думаю, що якщо вони будуть розкладатися, буде їм місце, куди розкладатися. І тут таким чином поставила перчик. Перчик посаджу ось тут. Лунки буду копати лопатою, тому що не хочу я травмувати кореневу систему своїх рослин, а вона, ось покажу вам, яка гарна. Це в мене 6-літрові пляшки, і подивіться, коріння аж до самого низу. Тому буду зараз розрізати їх і на цю глибину буду їх висаджувати. Перчик по дві штучки в мене в цій пляшці, по дві штучки, так і буду висаджувати їх. Добриво ось в таких гранулах, і на одну лунку буду сипати столову ложку приблизно. Земля, до речі, досить легка. Така, я думаю, ну, саме ґрунт з піском. Думаю, буде непогано.
Поливати не буду ні лунку, ні зверху, тому що, і, в принципі, були дощі, досить волога земля. Ну і на сьогодні, як я вже сказала, передають також дощі. Ну, ось таким чином буду далі працювати. Зараз ще хочу вам показати, яке коріння у помідорів. Подивіться, навіть ґрунт не обсипається. Це один кущик в мене тут. Гарно наросло. Так, ну ось так посадила я помідорчики і перець. Зараз ті помідорчики підв'яжу і вирішила ще посадити. В мене є два кущика огірочків. Один посаджу ось сюди. Це типу китайське диво, такі довгасті. Повністю його піднімати наверх не буду. Зріжу нижні листочки і кільцем, як знаєте, опускають в теплицях огірочки, кільцем отут на ґрунті складу. Ось один, і ось тут вирішила посадити другий. Вже огірочки, ну, пару штучок я з них збирала, і ось ще один є, бачите? Ось, то я думаю, що може поросте. Ну і заодно, я ж кажу, подивлюся, як тут сонця достатньо чи недостатньо. В наступному році, якщо буде затінок тут, і я вирішу, що краще мені овочеві вирощувати тут, на цьому місці, то я просто ось ці гілки, це черешня. Хоча і черешню шкода, хотілося б своєї зібрати хоч скільки. Ну, вона така досить велика, може щось і вдасться поласувати. Подивлюсь, черешню чи буду прибирати, а ось бузок однозначно приберу ось цю гілку. Ну і взагалі буду бачити, потрібен він мені чи ні. Якщо він буде квітнути, то залишу. Якщо не буде, то приберу зовсім, тому що ну, навіщо він буде робити затінок. Ну і ось оцю одну гілку однозначно приберу, щоб ось цього куточка потрапляло сонечко, і тоді можна буде щось посадити і ось тут.
Поки що я собі планувала тут декоративний такий куточок, казала вам, ой, комарі, ось тут хости, може, посаджу. Ну, я ж кажу, буду поки що спостерігати за сонечком. І хочу сходити, вже прогулялися ми з донькою, тут недалеко від нас є, ну, він не садовий центр, а просто як такий базар. І він навіть в неділю працював і до пізнього вечора, бо ми з Лакусиком гуляли о 8 годині, ну, десь, може, пару кілометрів пройтись, але нам з донькою це в задоволення, ми завжди дуже багато гуляємо. Там дуже гарні ціни, ну просто дуже нижче, ніж були в Томишлі. І там багато на оцінці зараз колеусів. То я, може, ось буквально на днях сходжу і хоча б на цей рік ось тут зроблю такий тіньовий куточок з колеусів. Колеуси дуже люблять затінок, і при тому вони залишаються дуже яскраві і гарні. Ну, зараз посаджу огірочки і потім вже буду висаджувати селеру. Ну, ось таким чином висадила огірочки. Зараз схожу за мотузочкою і підв'яжу кільце, те, що залишилось, я його прикопала. Ну, якщо пропадуть, то пропадуть. Але я так подумала, що, в принципі, на стеблі огірочків є зачатки корінців, бачите? І може, якщо він опиниться під ґрунтом, ці корінці ще вкоріняться і дадуть йому додаткову силу. Квіточок доволі багато і може ще получиться поплодоносити йому. І там також. До речі, за ось це дерево писали, що це може бути ліщина. Ні, це не ліщина, тому що тут немає плодів. Це, швидше за все, писали бук, якщо я не помиляюсь, писали в коментарях. Був один коментар, писали, що це може бук бути. Бачите, ось такий гладкий в нього стовбур, ось такий, досить дорослий. Я з сусідкою на вихідних розмовляла, в них, до речі, ось тут був горіх, вони ось тільки но його прибрали. Бо коли ми вперше приїжджали, думаю, що тут такий дуже сильний затінок. А потім приїхали, дивлюся, тут сонечка достатньо. І вона каже, що був досить дорослий горіх, вони його прибрали, і зараз вона хоче декоративну зону тут зробити. Що хочуть посадити гортензії, тут, в принципі, люблять їх, особливо волотисті, саджати. Ну і великолисних тут дуже багато ростуть, просто шикарнючі величезні кущі. Ну, це якби з одного боку гарно, а з іншого боку може говорити про те, що тут досить кислі ґрунти. Ну, я ж кажу, будемо бачити на наступний рік, ось подивлюся, в цьому році щось в мене виживе чи не виживе, і тоді вже на наступний рік буду знати, що саджати, що в ґрунт додавати. Ну, саджати буду все обов'язково, але може якось збалансувати потрібно буде цей ґрунт, тому що овочевих тут дуже багато росте. Ось у сусідів з одного боку, в них дві теплички, там є і помідори, і огірочки, і, в принципі, вони гарно виглядають і гарно ростуть.
Розмовляла з цією сусідкою на вихідних, так нормально поговорили, така жіночка, може, років під 70, я думаю. От. І я з нею, знаєте, так розмовляю, розмовляю, а потім вона на мене дивиться і каже, пані мене не розуміє. А я гарно все розумію. Я кажу, розумію, розумію, але сказати я не все можу, тому що ще досить маленький словарний запас, але так досить непогано поспілкувалися. В принципі, я її розумію, так десь просто киваю головою, десь щось, може, відповідаю. Ну, в принципі, непогано поки що поспілкувалися. Помічник прокинувся, вийшов допомагати. Так, ну тут я маю 4 штуки чи 5 селери. Просто ножем відріжу ком ґрунту. А сюди хочу досадити на місце селери, вкорінювала традисканцію. І ще також дуже гарні зривала там у нас в місті трішечки живці петунії. Дуже гарна така фіолетового кольору, невеличка квітка, ну яскрава-яскрава, навіть такого не фіолетового, а насичено рожевого. Корінці ще не з'явилися в неї, але я думаю, посаджу, може вона так скоріше вкоріниться. І також принесла ще 4 штучки базиліку в мене є. Отам посаджу базилік, а ось тут по контуру посаджу такою хвилею селеру. О, бачите, яке в неї коріння? Повністю все витягла. Ну, в мене є ґрунт такий в мішках, з балкону забирала, то я тут наповню і посаджу сюди свої рослинки. І також кожну рослинку окремо просто відріжу. Лакусік прийшов проконтролювати, чи все мама правильно робить. Це селера в мене листова, кореневу не купляла, тому що ж вирощувала в ящичку, але для консервації або листочки посушити на борщ, в борщову заправку дуже люблю їх додавати. І вони стоять аж до морозів, тільки морози їх пошкоджують, так вони гарно стоять. Ну, мама тільки но посадила, дитина прийшла, викопала. Ой, як старається, старається. От так, от так. Нехай грається, я до цього взагалі спокійно відношусь.
А ще в ящичку ось у мене ж петрушка була, не помітила її, точніше забула. Викопала і зараз посаджу, ось тут посаджу. Розділю просто на кілька кущиків і там посаджу. Ну, ось так для початку в мене вийшло. Буде охайно, коли приберу ось цей бур'ян. Зараз піду снідати, бо вже початок 11-ї. Донька прокинулась, допомогла підв'язати мені помідорчики всі до паркану і огірочки також. Ось це приберу, тоді буде видніше бортик ось цей з камінців і буде охайніше виглядати. Там прорихлю і буде гарно. Якщо дощик польє, буде гарно. Якщо не буде дощу, то вийду пополиваю, ну трішечки пролю, тому що все ж таки і вчора був дощ, і на завтра передають, і сьогодні також. Ось так. Запитували, до речі, як у доньки з роботою. Ну, поки що, а вже ж вона ж там звільнилася, а тут шукає. Щось має на прикметі, ну, коли влаштується, розкажу вам, як завжди. Ну, бачите, де лакусік ходить. Там 5 сантиметрів від паркану, йому саме там потрібно пройти. Ну, ось так. Мені вже подобається. Вирішила вам показати з другого поверху, який городик в мене получився. Ну, ось такий невеличкий, але на цей рік достатньо. Висадила все, що в мене було. І далі в наступному відео поставила, ось бачите, це ехінацея, тут вони називаються їжувки, дуже ароматні, я навіть не знала, просто поставила ось так букетики, точніше горщики, і сюди перенесла гортензію також. На наступний рік, а вже ж буду робити планування і городу, і квітників, і все буде по-іншому, однозначно. Пройшов у нас дуже сильний дощик, це вже вчора я працювала, бо з обіду була дуже сильна злива, гарно дощик все пролив, і все, в принципі, таке бодрячком стоїть. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Заходьте і надалі, буду дуже і дуже вам рада. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.